Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в Забуту Енн, і ми з вами закінчили на тому, що навчилися потрапляти в минуле. Дуже прикольно. Давайте спробуємо. Точніше, ми ще це не спробували потрапляти в минуле. Ми хіба що просто дізналися, що тут є така функція. Ми з вами були ось в тому будинку, що трохи далі. Давайте ми туди все ж таки потрапимо ще раз. Так, здається, нагору ми не можемо залізти. Я подивилася, що є ще 17 досягнень, крім того, що зібрати всі сувеніри, є ще 17 якихось секретних досягнень. Я не впевнена, що я їх зможу здобути, якщо раптом щось здобуду, окей, але спеціально заради них, якщо там, наприклад, заради них треба перепроходити всю гру, то ні. <laughs> Я щось не дуже хочу, хоча мені гра дуже сподобалась. Можливо, колись в майбутньому, то я не бачу в цьому якогось особливого такого сильного сенсу. Цікаво, ми так по колу ходимо? А, диви, як прикольно. Це ж те ж саме, правильно? Так, це те ж саме. Угу. Це те, що ми читали минулого разу. Коротше, прикольно. Давайте тоді... Так, значить, ми можемо потрапляти сюди ось таким чином. Тобто це така кругова локація. Зараз ми... Давайте посидимо. А, ми, напевно, можемо поставити якусь музику з саундтреку. Мені треба монетку. А де я тобі візьму монетку? У мене нема монетки. От. От біда. Але гляньте, який музичний апарат прикольний. Це ми, герої цієї історії. Забута Енн. Шкода, звісно, але ми... О, диви, там водичку навіть видно, промалювала. Шкода, що ми не зможемо послухати, нам треба десь отримати 10 монеток. Хто його знає, де їх взяти? Можливо, нам дасть 10 монеток от той пан, що в будинку, або ж ми десь в будинку маємо їх знайти. А, давайте спробуємо. Так, тут щось є? А, тут будуть якісь фотографії, мабуть. Прикольно. О, диви, який коник. Чи це не коник? Це, мабуть, не коник, а якась інша тваринка. Тому що щось не дуже на коника схоже. Так, він нам скаже, що колекція наша поки що бажає чекати кращого, мабуть, щось таке. Коротше. Так, ну все, здається, ми приїхали, як то кажуть. Пішли тоді в наш портал. Я навіть не знаю, як ближче, в цю сторону чи в ту. Давайте в цю, тут хоча б ось так пробіжимося.
Все, вона, бідна, вже втомилась. Ні, я не можу бігти, не можу, не можу. Ні, можеш. Що ж ти вигадуєш, що не можеш? А, це треба сюди натиснути. Так, є там, де є кімната. А я можу тільки це перебирати таким чином. А, ти диви. Так, кімната, то що було друге. Це схоже на ту частину, там, де вже поза кімнатою. Так, щось теж знайоме. Це вже вокзал. Це вже потяг. Це теж потяг. Ні, далі, далі. Так, це вже був театр. Це де? <laughs> Ага, і так само тут можемо. О, то тут багато у нас насправді розділів. Це, напевно, між кожним збереженням, що було. Давайте подивимося, де у нас не зібрано і де ми орієнтовно... Так, все, все, відпускай. Відпускай. Отже, давайте подивимося, я не знаю, як багато. Так, перше точно є. А Тіфані... Це там, де Тіфані, і між Тіфані і вокзалом щось було. Я сподіваюся, що тут нічого не було ще. Так, ще щось у щоденнику є. Але ми, здається, це читали. Блін, коротше, я не знаю, можливо, так не можна зробити, але мені страшенно цікаво, що буде, якщо ми оберемо ось останній вибір поміняємо. Мені прям дуже цікаво. Так, і тепер ось це сюди. Так, саме сюди. Бо це найбільш цікаво дізнатися, що буде, якщо ми змінимо вибір, чи нас сюди назад пустить, чи ні. І чи можна не вбити цей дзвоника? Прям цікаво, чи це взагалі можливо. Але, напевно ж, ні.
Bonku is behind that gate.
Бонку за цими воротами. Ен, у вас все вийде.
No matter what happens.
Так, але ми з тобою вже про це говорили, тому давай, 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 все, ми пішли, ми пішли.
I will always be yours.
Ти мій друг. Це немов би ми можемо повертатися у минуле і змінювати його, але насправді ми його не можемо змінювати. І це мене дивує, тому що що тоді, ну, типу, це як паралельні реальності, але чи це тоді паралельні... Ну, коротше, треба розібратися.
What's wrong?
Просто я боюсь, щоб не було такого, що нас потім назад не пустять.
I'm not sure I can do this alone.
Та давай, давай, пішли. Та не бійся.
I never had to.
Так, ми десь після Тіфані щось пропустили, треба буде піти пошукати. Ідуть літам, та не бідам. Ну що ж, пішли.
Where is he?
О, тут буде базікання. Тут можна якось пропускати?
This is it. The Ether Bridge.
Ні, не можу. Ну, я тут повирізаю, тому що це той текст, який ми вже читали.
It's what Bonku's been working on all these years.
Тому я думаю, що ані вам, ані мені його вдруге читати вже не так цікаво. Заряжена арка. Є. Де цей Бонку лазить?
What's that?
Бонку, де ти лазиш?
It must be the Arca Stone.
О, зараз прийду, чекай, одягаю панталони.
Bonku carved the Arca out of it. The caretaker's told me that Bonku stole it.
Ні, не панталони.
It seems to power the ether bridge.
То чекай, одягаюся вже, виходжу. Бонку, привіт!
Bonku, give it up.
Ту-ту-ту.
Fig, let me do the talking.
What a nuisance.
Що це таке? Шкода, що не можна пропустити. Знову ображає цього фіга. Так я тут виріжу, окей? Чи якось прискорю?
Okay, Anne.
Та я бачу в такому ти порядку.
You finally came.
Угу.
And you brought company. I thought you had the decency to come alone. You want my Arca, don't you? That's why you left me.
I never left you. I'm here to beg you to stop the war against the Forgotlings and to shut down the Ether Bridge.
This is not war. It's the finish line. You expect me to throw everything away? Now?
Let's start over. Forget all this fighting and distilling. We can find each other again.
We don't belong here. This is a land of forgotten things. Look around you.
We're forgotten too. I've accepted that. It's time you did the same.
What about your mother, Anne? Don't you want to see her? Let us return to the ether and find the answers together, you and I.
You can't force people to remember you.
With you and your Arca here, we just need to turn on the ether bridge and walk through it. That's all. Nothing more. This is what we've always wanted.
It's what you've always wanted. Please don't turn it on.
We cannot stop now, Anne.
Please don't turn it on. Think about the Forgotlings. They're just like you and me.
No need to worry, Anne, dear. In a matter of minutes, our new life begins.
Опа, засвітилося.
It works. The time has finally come.
The world will end. The caretaker told me.
Ah, so you finally met the witch.
От просто цікаво, чи настане цьому світу кінець.
Wake up! Do you not see we are living in our fantasy world?
І якщо настане, ми вже назад же не повернемося. Це буде, звісно, образливо.
The real world is up.
But up there, the oceans, the forests, everything I've always wanted to see. Will you give all that up for silly cartoon characters? Our own kin awaits us.
And finally go home.
Він, до речі, каже cartoon characters, тобто це не просто cartoon, не просто мультики, це
And I.
Leave without me?
типу як персонажі мультфільмів.
And
You, how did you get through this? Is going on long enough. Give me your Arca. Stay back. Come any closer, I will destroy you. I don't care anymore. Stand back. Get away. Get the Arca.
Ну що ж, наш фінальний вибір. Ми з Бонку. А ми щось підбираємо. Арку.
And you've rejoined the Arca Stones.
I can feel my own strength once again. No one can hold back the combined power of the Ether Bridge and the Cornerstone now. The time for you to make You can go with Bonku and leave this land behind.
Прийшов час зробити вибір. Ви можете піти з Бонку, залишивши цей світ.
It will undo everything you have come to know about this place and everyone here.
Ваше знання про цей світ і його мешканці зникнуть без сліду.
Or you can return the Arca to the cornerstone, returning the land to the world was before your arrival, and you will crystallize.
Або ж ви можете вставити арку в наріжний камінь. І пішли знову <laughs> до цього, до каміння. Ні, жартую. Ну давай, давай. Окей. Все, пішли. Ми вибираємо цей раз Бонку.
Why can't Bonku see life?
Чому Бонку не хочеш зрозуміти, що тут теж можна жити, дивлячись у різні боки, не побачиш одного?
When you look in different directions, you will never share the same view.
Ага.
He's anchored in the past.
Він застряг у минулому. А якщо ми обираємо його, у вас є два варіанти, N.
You have two choices, Anne. You can use the power of the Arca to fuel the Ether Bridge.
Ви можете запустити ефір. Так ми це ж читали ж, правильно? Ефірний міст силою арки.
That will open the tunnel to the human world.
Тоді відкриється тунель, по якому ви з Бонку повернетеся у світ людей.
And you can leave with Bonku. Or you can use the Arca to restore the cornerstone and our land.
Або ж за допомогою арки ви можете відновити наріжний камінь і врятувати наш світ.
If you stay here, you will crystallize.
Якщо ви не підете, ви станете кристалами.
If you go, everything here will cease to exist.
Але якщо ви підете, цей світ перестане існувати. Ну що ж, пішли? Я хочу додому, я хочу залишити, я хочу додому. Бувай, Фіг, вибач. Майстре, ходімо.
Let's go.
Ми ще можемо повернутися додому.
Fig, I don't have a choice.
Фіг, у мене немає вибору.
You always have a choice.
У вас завжди є вибір. Пам'ятайте про це у своєму новому житті, Енн.
Remember that in your new life.
Forgive me, Fig.
Будь ласка, пробачте мене, Фіг. Уже пробачив.
Bye.
Прощайте, Фіг! Ми пішли в заставку меню, бо вона так само виглядає з цим трамвайчиком. Ну що, куди ми потрапили?
And don't forget about
Енн, не забувайте нас. Постараюсь, якщо в мене нема склерозу. Годинники всі різний час показують. А, ні, всі однакові. Якась машинка проїхала. І час зупинився? Чому? Так, це мати Енн. Вона приїхала на машині і викинула дитину. І залишила якусь записку. Що було цікаво в тій записці? А що сталося, що ти викинула дитину, що ти її нікуди не віддала? Ну є ж, знаєте, оце вікно довіри, по-моєму. Чому ти вирішила, що найкращий варіант – це пустити дитину під дощ у річці? І ще дивно, що дитина не прокидалася, хоча дощ, холодно.
Це доволі дивно, чому дитина спить під дощем. Може, вона її чимось накачала? Новий запис у щоденнику. Прям цікаво, що там. Шкода, що тут не можна почитати.
Summer, summer, never will you be forgotten like it.
І це все? Тобто ми потрапили ось таким чином у світ людей? Дивно.
Winter, winter, you will be remembered, breaking a circle of deceit.
І більше, ну, типу... А чому ми тут повернулися у світ людей людиною, ну, тобто дитиною? Тобто це все наснилося нам, поки ми були маленькі, насправді?
On this longest journey, we're breaking a circle
Дуже багато, насправді, питань. Це, типу, нас ніколи не знайшов Бонко в такому сенсі?
of deceit. Autumn, autumn, let your gown of leaves fall down gently from the tree. Spring in love, reaching out and forgiving, the awaited awakening. From this lonesome longing, we're breaking a circle, the infinite circle. Moons will set and suns will always rise above forget-me-nots on hilltops, over burning tiles and chimney skies. All this beauty lies.
Повстанець – ідейний ідеаліст, сила для нього не рішення. Повстанець діє задля поглиблення розуміння того, що відбувається.
Угу. Ми все-таки приплили назад у світ забувастиків? Халло? Бонку знайшов дитину. Так от як Бонку знайшов дитину. Хай. Що? Це був просто сон?
What's going on?
Що відбувається? Так, тут збереження. Нема світла, витік аніми? Нічого подібного у вежі ще не траплялося. Ми повернулись на початок історії? Ви жартуєте? Я почула вибух, чи мені наснилося. Треба вийти на балкон це перевірити. І ми починаємо, типу, все спочатку?
Oh no.
Що? І це, типу, так зациклено? На головному вокзалі пожежа. Серйозно? Це, типу, по колу? Це треба прям пройти тепер всю гру спочатку? Ні. Це був поганий вибір. Окей. Але ми все це вже читали. Мені не подобається, що воно зберігається, звісно. А цікаво, до якого моменту так далі ми? Чи ми просто повністю по колу будемо ходити? Мені, звісно, сподобалась ця гра, але ж не настільки, щоб в неї по колу грати. Давайте просто спробуємо вийти звідси. Та й по тому. Ну, це, напевно, це кінець і, типу, початок нової гри. Я думаю, така тут ідея. Ну, але я не хочу проходити заново всю гру, <laughs> слухайте. Я от думала, що можна так повертатися через міст.
Я схоже, що ми просто по колу будемо грати в цю гру. Да, бо вона нас заново вчить в себе грати. No. Я не хочу. Я спробую назад вийти через цей міст. Ага, дивіться, тут можна піти на місце і обрати різні варіанти. Цікаво, цікаво. Але воно все одно вважає, що це правильний вибір. Тобто, насправді, якщо обрати вбити це місто і повернутися, то ми потрапляємо насправді в часову немовби петлю, і ми не можемо цей вибір насправді зробити. Воно нас обманює. Ого! Ого! Ой, я випадково. Треба було на ручку натиснути. Так, де ми були? Нам треба вже зустрітися з Тіфані. Десь після Тіфані. Ні-ні, раніше. Напевно, десь тут була Тіфані. Ну що, ми пішли. Але ми побачили інше завершення. Так, ось тут десь була Тіфані. Правильно? Чи де вона була? Тіфані! Я пам'ятаю цю музику. Вона була однією з перших. Я поспішаю. Давай, все, поспішаємо, поспішаємо. Прикольно, що можна отак, типу, дійсно пройти всю гру заново. Єдине, що я цього не хочу. Якщо буду дуже довго топити, я підгляну, де що можна взяти. Тому що теж не хочеться зараз шукати і шукати, і все, і постійно шукати, що там де має бути. От прям дуже класно. Є, я сумувала за цими крилами. Я не знаю, як ви, напишіть, ви сумували за цими крилами, бо я так.
Who's out there? The enforcer's on her way, so you'd better not try anything.
Оце Тіфані.
Tiffany, it's me!
Anne? Oh, the rebels were here.
They were at my place too.
I can't open the gate. The anima flow is disrupted.
I'll load the dispenser and reverse the flow. Wait there!
Але чекай, нам же треба поповнити наші запаси аніми.
Та ну, припини. Бо ти потрапляєш, не вигадуй. От фантазерка. Ото фантазерка.
Great work, Anne. We've got Anima again.
Tiffany, it's good to see you're okay.
Anne, I'm so glad you're here.
Give me a situation report.
Of course, Madam Enforcer. Follow me. A group of Forgotlings arrived from the workshop this morning. I thought they were bringing some gizmo for the Ether Bridge. I didn't realize their validation stickers were forged until after they were already through the front gate. So I activated the emergency shutdown. This little red scarf ran straight through the rear gate before it shut.
I expected more from you, Tiffany.
Я очікувала від вас більше, Тіфані.
What would have happened if they caused some real damage?
А що трапилося, якби вони завдали справжньої шкоди?
I'll have to report this to Master Bonka.
Доведеться доповісти про це майстру Бонку.
I understand.
Я розумію, я обіцяю, що наступного разу такого не буде.
I promise to be better next time.
Hopefully there won't be a next time.
Сподіваюся, що наступного разу не буде.
Oh, he's going to be angry, isn't he?
Він злитиметься на мене так, сподіваюся, що в мене після цього ще буде шанс.
I hope I can still go after this.
Не буде.
It's not my call.
Це не від мене залежить, тільки майстер Бонко вирішує, хто пройде через ефірний міст.
Master Bonka will decide whether you deserve to cross the
The rebels tried to blow up the gate several times.
Повстанці вже кілька разів намагалися підірвати ворота.
It's a mess outside.
З твого боку повний безлад.
I saw. That blast destroyed the rail system. It's gonna affect the deliveries from the workshop.
Like that wasn't enough, the attack blew out the gate control. I'm trying to fix it, but it might take a while.
I need to get my wings. You want me to bring you the anima wrench?
Would you? Thanks, Anne.
В сенсі полагодити крило, от крила. Так, але мені цікаво, який ми додатковий запис тут отримали. Моя люба Енн, молю Бога, щоби ти знайшла собі притулок. Цей світ був жорстокий до мене, і тепер мені доведеться залишити тебе. Я не прошу пробачення, але сподіваюся, що колись ти зрозумієш, чому я так вчинила. Коли ти виростеш, то, будь ласка, не повторюй моїх помилок і помилок тих, хто жив до мене. Не бійся правди. Не обманюй себе, не маніпулюй іншими. Не дай страху і ненависті побороти тебе. Розірви це порочне коло. З любов'ю, твоя погана матір. Ну да, явно, що не дуже хороша. Цікаво, тут мало бути якесь зображення? Чи тут, типу, без зображення? Бо ми ще не вміємо малювати. Бо ми ще малесенькі. А цікаво, тут тепер інший запис є, чи той самий?
Окей. Ладно, давайте я все ж таки потім підгляну, де брати ці всі досягнення. Ну, не всі досягнення, а всі ці сувенірні речі, тому що, мені здається, це буде просто бігання по колу. І це не дуже ефективно і дуже довго, і я не хочу мучити ані себе, ані вас. Ну, я б для вас зробила все одно нарізку, але себе не хочу <laughs> мучити цими пошуками. І, можливо, я підгляну і самі ці досягнення, якщо вони реальні, то ми з вами спробуємо їх теж отримати. Ну, а на цьому я вам нагадую, щоб ви не забули підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям та ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також я нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України. Не забувайте також підтримувати цивільних і допомагайте тваринкам, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. Ну і, звісно, бережіть себе і всім до наступної зустрічі. Бувайте! Якщо є якісь цікаві ачівки і ви проходили цю гру, напишіть про них в коментарях, але якось типу пишіть спойлер. <laughs> Все, до зустрічі, бувайте!